Біблія, Старий Завіт, Друга книга Мойсея, Вихід, розділ 1. Ось імена синів Ізраїля, які переселились в Єгипет з Яковом. Кожен прийшов зі своєю родиною: Рувим, Симеон, Левій і Юда, Іссахар, Завулон і Веніямін, Дан, Нефталим, Гад і Асир. Усіх же осіб, які вийшли з лона Якова, було 70 душ, а Йосиф уже перебував у Єгипті. Та Йосиф помер, повмирали усі його брати і увесь той рід, а нащадки Ізраїля все народжувалися і зростали. Вони множилися і стали вельми численними, так що край був наповнений ними. Але в Єгипті зійшов на трон новий цар, який не знав Йосифа. Він сказав своїм людям: ось народ ізраїльських нащадків численніший і сильніший за нас, тож давайте перехитримо їх, аби вони не множилися, щоб на випадок виникнення у нас війни вони не приєднались до ворогів і не почали воювати проти нас та не залишили наш край. Таким чином були настановлені над ізраїльтянами наглядачі за роботами, щоб гнобити їх примусовою працею. Вони будували фараонові міста склади для запасів Пітом і Рамсес. Але чим більше цей народ пригноблювали, тим численнішим він ставав і значно поширювався. Єгиптяни відчували щодо ізраїлевих нащадків огиду і страх. Тому вони безжалісно примушували ізраїльтян важко працювати. Надто гірким ставало їхнє життя через виснажливу працю з глиною та цеглою, через усяку працю на полі та через різну примусову роботу, до якої силували їх. Ба більше, єгипетський цар наказав єврейським повитухам, ім'я першої з них Шифра, а ім'я другої Пуа, коли допомагаєте єврейкам під час пологів, то спостерігайте, якщо народжується хлопчик, то вбивайте його, а якщо дівчинка, нехай живе. Але повитухи боялися Бога і не чинили так, як велів їм єгипетський цар. Вони залишали живими і хлопчиків. Тому єгипетський цар покликав повитух і запитав їх: чому ви так робите, залишаєте живими хлопчиків? Повитухи відповіли фараонові: єврейки не такі, як єгипетські жінки, вони сильніші й народжують ще до того, як до них прийдуть повитухи. І Бог чинив добро повитухам у той час, як ізраїльський народ множився і ставав усе численнішим. Оскільки повитухи боялися Бога, то він облаштовував їхні родини. Тоді фараон наказав усьому своєму народові: кожного єврейського малюка, який щойно народиться, кидайте в Ніл, а кожну дівчинку залишайте живою.